ХХ століття – це епоха, яка породила одних із найжорстокіших диктаторів в історії людства. І знаєте, їхній шлях до абсолютної влади рідко був випадковістю. Насправді, він часто йшов за тривожно схожим сценарієм. Давайте розберемося, як саме він працює.
От як так стається, що цілі народи опиняються під владою однієї людини? Як міцні, здавалося б, демократії чи навіть монархії раптом руйнуються зсередини? Питання складне, але, як ми побачимо, існують дуже чіткі і повторювані закономірності.
І цей сценарій, або, знаєте, така собі інструкція, ми її розглянемо. Це певна послідовність кроків, умов, які перетворюють звичайних, на перший погляд, людей на абсолютних тиранів. Почнемо з найпершого і найважливішого – створення підґрунтя. Диктатури ніколи не виникають у вакуумі. Вони народжуються з хаосу. Річ у тім, що глибока національна криза породжує відчай, а відчайдушні люди, як відомо, готові до радикальних рішень. Вони починають шукати сильного лідера, який просто пообіцяє стабільність.
І ось вам типові умови для цього. Приниження після Першої світової війни та умови Версальського договору роками підживлювали гнів у Німеччині. Економічний колапс, як от Велика депресія, залишив мільйони людей без роботи та надії. Корупція та нестабільність, як в Італії, чи військовий переворот, що раптово повалив демократію на Кубі – усе це створювало ідеальні можливості.
Ця таблиця чудово ілюструє, як конкретні лідери використовували конкретні кризи. Гітлер майстерно грав на економічному відчаї та почутті національного приниження. Муссоліні – на тотальному хаосі в повоєнній Італії. А от Мао, Пол Пот і Кастро піднялися на руїнах громадянських конфліктів та зовнішнього втручання. Криза – це, по суті, паливо для диктатури.
Але знаєте, мати можливість – це одне, а от як її використати – це зовсім інше. Наступний етап – це створення руху, який може перетворити ось це народне невдоволення на реальну потужну політичну силу. Для цього потрібна велика ідея, тобто ідеологія, щось, що об'єднає людей. Наприклад, Муссоліні активно просував концепцію «спаціо вітале» або життєвого простору. Він просто стверджував, що Італія має священне право на експансію, і це, звісно, виправдовувало будь-яку агресію.
І ось тут ключовий момент. В основі майже всіх цих ідеологій лежить повна відмова від демократії. Як бачимо з цитати, Муссоліні навіть не приховував цього. Він відкрито заявляв, що лише сильна еліта, а не народ, має керувати країною. Це був прямий виклик усьому існуючому порядку.
Ідеологія, звісно, надихає, але для захоплення влади одних лише слів, ніколи не буває достатньо. Потрібна фізична сила, щоб змусити опонентів замовкнути і встановити контроль принаймні на вулицях.
І ось тут на сцену виходять парамілітарні угрупування. Чорносорочечники Муссоліні та штурмовики Гітлера були, по суті, приватними арміями своїх партій. Вони тероризували опонентів, розганяли мітинги, створювали атмосферу страху і показували всім, що саме вони, а не держава, контролюють вулиці.
Та не всі грали мускулами на вулицях. Існував інший, набагато хитріший і тихіший шлях до влади – бюрократичний.
Геніальним прикладом тут є Сталін. Його посада генерального секретаря, на папері вона виглядала досить нудною, адміністративною, але він використав її, щоб тихо розставити своїх людей на абсолютно всі важливі пости в партії. І поки інші сперечалися про ідеологію, Сталін методично будував імперію лояльності, яка згодом і дала йому повний, тотальний контроль.
І от ми підходимо до кульмінації, до того самого моменту, коли вся ця накопичена сила, політична чи військова, перетворюється на реальну, абсолютну владу.
Тільки подивіться, як блискавично все відбулося у Гітлера. Менш ніж за 2 місяці він перетворив свою цілком законну посаду канцлера на повноцінну диктатуру. Випадкова ж чи ні пожежа в Рейхстазі стала ідеальним приводом для скасування громадянських свобод. А закон про надзвичайні повноваження фактично поставив хрест на німецькій демократії. Це був справжній політичний бліцкриг.
Але, звичайно, не всі йшли до влади через політичні інтриги в кабінетах. Дехто пробивав собі шлях до вершини буквально через поля битв.
Такі фігури, як Мао Цзедун у Китаї, Фідель Кастро на Кубі та Пол Пот у Камбоджі, обрали зовсім іншу стратегію. Вони роками вели виснажливі партизанські війни, по крихтах будуючи свої армії, здобуваючи підтримку селян і, зрештою, просто оточуючи і захоплюючи столиці.
Але захопити владу – це, як то кажуть, лише півсправи. Щоб стати справжнім диктатором, потрібно її втримати. А це означає тільки одне – повне і систематичне знищення будь-якої, навіть потенційної опозиції.
І знову ми бачимо чіткий, майже методичний сценарій. Муссоліні та Гітлер негайно заборонили всі інші партії. Вони розпустили незалежні профспілки, взяли під залізний контроль усю пресу, створювалася таємна поліція, ЧК в Радянському Союзі, гестапо в Німеччині, яка полювала на будь-яке інакомислення. Мета була одна – повна монополізація влади.
І, мабуть, найяскравіший приклад знищення внутрішніх суперників – це Сталін. Навіть Ленін, його наставник, у своєму заповіті попереджав про неймовірну жорстокість Сталіна. Але Сталін не просто усунув очевидних суперників, як Троцького. Він фізично знищив майже всіх старих більшовиків, забезпечивши собі абсолютну, беззаперечну владу.
А ось до яких крайнощів може дійти цей тотальний контроль. Коли червоні кмери Пол Пота захопили владу, вони не просто усунули опозицію, вони вирішили знищити саме поняття міського життя. Вони силоміць виселили понад 2 мільйони людей зі столиці. Це був початок абсолютно жахливого соціального експерименту, який зрештою призвів до геноциду.
Історія диктаторів ХХ століття – це ж не просто якісь страшні казки на ніч. Це, по суті, посібник із тривожними знаками. Глибока поляризація суспільства, зневага до демократичних інститутів, культ сильної руки, виправдання насильства на вулицях. Вивчення цього сценарію допомагає нам розпізнавати ці небезпечні тенденції і сьогодні.